Прийшлося то. От писати по-українськи, я смішно вже пишу, мені трошки там буває важко. Не говорити там, ну, мова ще, ще нормально.
А мова як твої, як ти, ну, я знаю, ти знаєш мову, бо ми українці. Мене, мене акцент, мене акцент. А як ти так свою українську мову? Це також твої батьки казали, так, ти вдома будеш на українській, а там будеш говорити в якій мові хочеш.
Ми вдома ми спілкувалися українською і не знаю, отак, ну, якось десь інколи сам дивуюся, зберіглась. Не знаю, можливо, щось, я не можу сказати, що я сильно щось там читав, ну, багато слухав. Мені здається, в мене більше слуховий апарат розвинутий якийсь.
А друзі в тебе яке коло було? Британ... Не знаю, в тебе було британці, а в тебе було коло, можливо, русське об... об...
В мене було багато, в мене було оце з східної частини Європи, там поляки, литовці.
об... а? Ну, поляки, вони не люблять говорити на русській мові. Вони відмовляються.
Вони, ні, ми говорили по-англійськи, а потім в мене було більше русско, русскоговоряща аудиторія.
Це литовці, латиші, білорусі.
Литовці, навіть були українці з центральної і східної України, ми говорили по-російськи. Дуже так смішно, я в якийсь момент російську ніби як... Мені було важко, я пам'ятаю, з литовцем одним працював, то ми там на пальцях чуть не пояснювали по-російськи один одному. Это, это. Він каже, що это? Я кажу, ну это. <laughs> Это. І, і не знав, і потім, розумієш, воно от знов ж таки, людина, ти коли завжди в цьому крутишся, от, та, ти вивчаєш, підцепляєш ці всі слова, і я свобідно по-російськи почав спілкуватися.
Ну, коло.
Українська, напевно, що дуже великий фактор зіграло, що з мамою, з татом, сестрою завжди по-українськи.
Угу.
І я навіть свідомо старався так говорити українською, щоб, ну, щоб було, ну, плюс, ну, правильно, або, ну, говорив, старався, щоб я її не забував. Для мене це було таке дуже, от взагалі, ідентифікація, що я сам з України, я дуже цим пишався і пишаюся по сьогоднішній день.